Поки я записую, Ліза, подумай, який кут ще прямий. Розглядаємо задачу двадцять п'ять сорок чотири. Діагональ Б Д чотирикутника А Б С Д є діаметром описаного кола. Точка М – точка перетину діагоналей чотирикутника, а точка О – це центр описаного кола. Вона лежить на діагоналі Б Д. Кут А Б Д, А Б Д дорівнює тридцять два градуси. До речі, ми не дочитали ще умову задачі. Кут С Б Д дорівнює шістдесят чотири градуси. На, треба знайти кут Б М С. Так, тут погано видно. Треба збільшити малюнок. Ну, а можна підписати трошки. Отут шістдесят чотири градуси. Зараз одну хвилинку підпишемо. Точку М зараз я витру, запишу нижче. Що ми можемо зараз знайти? Зараз знайти.
Кут А. Ти- А, ну ми вже позначили.
Кут А дев'яносто градусів. Кут С,
Кут А Б Д.
кут А Б який? А Б Д відомий кут. Давайте робити те, що можемо, а там побачимо, що з цього вийде. Дивіться, в трикутнику Б С Д відомі два кути.
Ні.
Так.
Трикутник Б С Д великий. Кут С дев'яносто, кут Б шістдесят чотири, кут С Б Д шістдесят чотири. Можемо знайти кут Б Д С. Ну, може, це стане нам в пригоді, в нагоді, не знаю. Подумаємо. Ігор, повертаємось до нашої задачі. Значить, ми з вами спиралися на, на властивості чотирикутника, який вписаний, вписаний в коло, що сума протилежних кутів дорівнює сто вісім, дорівнює ста вісімдесяти градусам. Але це ні до чого не призвело. Розглянули всі можливі варіанти, які кути можна знайти. Ну, але кут М Знайшли інш, в інший спосіб. Розглянули кути А Б Д і кут А С Д. Ці два кути спираються на одну й ту ж саму дугу А Д, значить, їхня градусна міра рівна. І ми знайшли кут А С Д, він дорівнює тридцять два градуси. <clears throat> Тут ще є два кути, які спираються на одне те ж саме, на одну ту ж саму дугу. На дугу С Д, <coughs> вибачте, спираються два кути С Б Д і С А Д. От. Можна було б знайти ще й кут С А Д. Але це нам не потрібно. Повертаємось, кут С дорівнює дев'яносто градусів, тому що він спирається на півколо Б А Д. І знаходимо кут Б С М. дев'яносто мінус тридцять два, п'ятдесят вісім градусів. І тепер за теоремою про суму кутів трикутника знаходимо кут М. Від ста вісімдесяти віднімаємо суму кутів шістдесят чотири п'ятдесят вісім градусів. Отже, градусна міра кута Б М С дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Ця задача у вас повинна бути записана в зошиті. Обов'язково, хто не встиг, зупиняйте відео і допишіть розв'язання цієї задачі в зошиті. І робимо висновок, що коли чотирикутник вписаний в коло, то не обов'яз... не тільки властивість кутів застосовуємо, а застосовуємо поняття і властивості вписаних і центральних кіл. Ще раз згадаємо, що якщо кут, зараз хвилиночку, якщо вершина кута лежить в центрі кола, його сторони є радіусами цього кола, і отже, кут спирається на дугу, так? Вершина його лежить, співпадає з центром кола, такий кут називається центральним. Кут, який спирається на дугу кола, і вершина цього кута лежить на колі, такий кут називається вписаним. І вписаний кут дорівнює половині центрального кута, дорівнює половині центрального кута, кута А О Б. Дуга, на яку спираються, ну і взагалі кожна дуга, має два виміри в градусах І там в метрах, сантиметрах і так далі. Градусна міра дуги співпадає з градусною мірою центрального кута. Тобто, якщо кут А О Б дорівнює сімдесят градусів, значить градусна міра дуги, так і пишемо, дуга А Б дорівнює сімдесят градусів. Якщо кути спираються на одну дугу, то такі кути будуть рівними. От, кут А М Б і кут А К Б будуть рівними, тому що вони спираються на одну і ту ж саму дугу А Б. Якщо кут спирається на півколо, ось кут спирається на півколо, тобто його ось півколо О Q P, наприклад, да? Значить, цей кут буде прямим і трикутник прямокутний.